Ну що, це вже кінець чи ще ні?
Та ні, ще сходи ще досі.
Угу.
Є!
Ух!
Привіт, друзі! Ми сьогодні в музеї мікромініатюри.
Який знаходиться на території Києво-Печерської лаври.
Отам отакі речі, отакі.
Подивіться, в якому красивому ми місці сьогодні. І перша наша локація – це йдемо дивитися на мікромініатюру.
Це отутюсінькі штучки.
Доведеться на ці статуетки, на ці витвори мистецтва дивитися через мікроскоп.
А давайте я буду так дивитися і скажу вам, що це за предмет, який, який в ручках.
Домовились, пішли дивитись.
Оці оці кусенькі речки будуть.
Так, отже, що ми сьогодні побачимо? Подивіться. У вушці голки цілий караван. Далі ось у нас буде підкована блоха, троянда всередині волосини.
Окей, пішли. Чи як тут?
Он, бач, оце волосинка, а це троянда всередині волосини.
А! Я точно це не побачу.
Так що ідемо дивитися.
Я бачу міню, оце на цій голочці шахматки.
Так, бачиш?
Манюсінькі, отакусінькі.
Цікаво. І що, блоха?
Якесь якесь жуче, якимось похоже на...
А ти подивилася, вона там підкована? Ти побачила її лапки?
Mm. Да.
<laughs>
Да. Там волосинка є.
Так, троянда в волосині. Ну як, класно?
Beautiful.
Кірюшка, як тобі мікромініатюра?
Нормально.
Неозброєним оком неможливо побачити, так? Цікаво? Трішки мало, але нічого.
М-да.
Давай розкажемо, що ми ще сьогодні піднімемось на ось цю дзвіницю і покажемо з висоти, яка тут краса неймовірна.
Да.
Добре?
Мама, це подивись, оце ти коли ви говорила, що на цьому жучки оце підкови, оце підкови.
Так. Так, отакі були підковки золоті.
Да, я бачила золоті.
Була справжня така висушена блоха, і на її лапках були ось такі підковки золоті. І ми це все бачили лише під мікроскопом, бо так неможливо.
А знаєте, що мені з цього всього, з цих всіх картинок найбільше два предмети нравляться?
Які?
Це шахмати найбільше.
Розкажи. Так.
І остання річ – скрипка.
Скрипка. Угу.
А троянду хтось уже тут помалював.
Це <laughs> неймовірно делікатна, складна робота.
А знаєте, що я дуже мрію? Пограти на скрипці.
<laughs> Ясно. Ти всі музичні інструменти мріє Кіра пограти на всіх, так?
Скрипка, скрипка. Піаніно, скрипка.
А ось тут хочу показати, це частина, оригінальна частина Успенського собору. Бачите, фрагмент північної стіни Успенського собору. одинадцяте-дванадцяте століття. Уявляєш, доць, одинадцяте-дванадцяте століття. Це дуже давно. Пішли, подивимося ще на красу.
Подивіться, яка краса з батьківщини мати.
Так.
Ось, я говорила, що тут відкривається просто
І найбільший прапор України у світі.
краса красивенна. Це Київ. Ось така гарна
Мама, можна я поставлю десять з десяти, будь ласка?
панорама. Звичайно, став десять з десяти. Тут сто із ста, мільйон з мільйона.
Мама, можна підемо туди на бік? Можна в бік подивитися і там зверху. Як красиво.
Так, ідемо дивитись. Тут оглядовий майданчик. Дуже класний. І ось він, Київ.
Краса неймовірна.
<laughs>
Успенський собор зведено в тисяча сімдесят сьомому році, зруйновано в тисяча дев'ятсот сорок першому та відбудовано в двохтисячному році. А це надгробок князя Костянтина Івановича Острозького.
Дивіться, яку красиву різдвяну виставку ми знайшли із Кірою.
Угу.
Тут все зв'язане із християнським українським Різдвом. Так, це у нас що? Це у нас прикраси.
Я думаю, це на маленький народився Бог.
Так, так, це народження, так.
Це маленький Бог, я думаю. Бога маленького.
Різдва. Різдво Христове. <laughs>
Подивіться на маленького цього Бога, який він смішний.
Народження Ісуса. Це в нас різні вертепи.
Мамочка.
Бачиш?
Мама.
Подивись, Кірюшка, це костюм також.
Не знаю, що це таке. В цьому ходять колюва- колядувати.
Що? Так, вірно, коляду.
А тримають таку зірку, є коза, там є такі коза, коза.
Зірка яка. <laughs> Коза. Так, це ось, дивіться, так, одяг, янгол, це янгол, це коза.
Ця українка, дівчинка.
Одягаються так люди і ходять колядувати. Це вертеп сповіщає про народження нового світла, про народження Ісуса. Так, а тут у нас що? Вау, ти розумієш, що це все із соломи.
Оці іграшки,
Солома і так, і мотузки он. Ти уявляєш, яка краса?
да, дівчатка непогані.
Оце так іграшки. Руки це із кукурудзи. Як цікаво.
Щедрі очі, щедрі очі.
Ось також ще. Що тут у нас ще таке цікаве? Так, а це у нас Мазепин дзвін, один із найстаріших у Києві з неперелитих дзвонів. Містить дарчий напис тисяча шістсот вісімдесят третього року Івана Мазепи до церкви Вознесіння Господнього, дівочого монастиря. Ого! На цьому дзвоні ось дарчий напис Івана Мазепи.
Оце так сильно. Вау. А тепер піднімаємося так, на верхівку дзвіниці.
Ну, заради дзвоника потопаємо. Я вже втомлена.
Подивіться, тут є клапті не зароблені.
Мам, пішли, ми скоро приєднаємо, ми вже скоро прийдемо.
Так, такі класні, круті тут сходи.
Мама, от би в мене такий був дім розміром, я б ходила, я вже я отак би топала вже.
Замок. Ти хочеш собі замок?
Да, я, я б вже так топала.
<laughs> Так.
О, щось уже тут віконечко.
Так, так. Ще вище і вище. <laughs> Складно.
Крак. Ось.
Так, ну що, ми вже на верхівці.
А, да.
<laughs> Йдемо ще. Вау! Дивіться, вже видно сусідні.
О, дивіться, як високо.
Вау! Яка краса!
Давайте ще трішки.
Це Успенський собор з висоти дзвіниці.
Мам, щось таке.
Так, давай, давай.
Я вже еле дотопаю.
<laughs> Так, і справді дуже складно.
Уже, правда, ноги втомлені. Ну нічого, нам треба добратися.
Так, ще трішки. Я думаю, <laughs> це так пригода.
Хоч би ще п'ять сходинок і все.
Давай, давай.
Yes, ми прибули.
Що там, обережно?
Yes.
Є? Вау! Тільки дуже обережно.
Або ні.
Подивися, ось зараз будемо.
Мам, вибач, але ще ми не прибули.
Ось. Ще не прибули? Це ось.
Ще топать.
Ага, тут закрито.
Пішли ще топати по сходах.
Так. Продовження, та огляду обережно тільки.
Продовжуємо топання.
Ого.
І ще сходи.
Дивіться. Добре, нема кінця їм. Дивіться це.
Тут спін. О, алілуя подихать.
Вау, за склом. Щось оригінальне, напевно. Так. Що у нас тут?
Тут краєвид.
Вау!
Ну, хочу хоча б подихати трішки.
<laughs> Вау, як красиво!
Я так уже холодним повітрям дихаю.
Ну що, це вже кінець чи ще ні?
Та ні, ще сходи ще досі.
Угу.
Є!
Що там? Обережно, не поспішай. Не поспішай. Вау! Не поспішай тільки.
Юй!
Вау! Обережно, дуже такі круті сходи, обережно.
О! О!
Не поспішай.
О, йо!
Без мене нікуди не йди.
А це...
Вау! Так, які дзвони. Ого.
Ми прийшли. Можна з...
Ось така робота тут дзвонаря.
Шкода, що не можна би.
Ти бачиш?
Мам, я еле йду.
Так. Ух, не поспішай. Ух.
Яка краса. А це все Києво-Печерський монастир. Подивіться, скільки тут різних будівель. Це великий комплекс, великий православний комплекс.
Мені вже холодно.
Холодно, так, тут такий сквозняк, холодно, але як гарно.
Пішли, мам, краще. Ой, ми старались піднятись, їли-їли.
Так. Ой, я зараз, зараз, секундочка.
Спускаємося.
Я ще тут покажу, яка краса неймовірна. Подивіться, як гарно. А це якісь таємні ще сходи.
З мене лайк. Пока.
Вау! Шукаємо Кіру. Вау, ти тут бачила, як красиво. А, вау! Оце неймовірно. Кірусь. Подивіться, як красиво. Така краса, що захоплює дух. Вау! Дзвони.
Друзі, я зараз іду з мамою в планетарій. Усім пока-пока. Підписуйтесь на канал Wow Kira і ставте вподобайки. Пока-пока.